Президент У П Л пояснив, чому клуби відмовились від Суперкубка, а також прокоментував зміну формату. Зубков привернув увагу європейських клубів, а також перший літній новачок у «Динамо». Усіх вітаю, друзі! Ви на каналі «Футбол України». Ми сьогодні до вас із доволі великим та об'ємним випуском, адже подій в українському футболі трапилося справді багато і хочемо вам про все розповісти. Ви ж тим часом підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ви досі не з нами. Ми продовжуємо крокувати до мети у сорок тисяч і дуже сподіваємося на вашу підтримку. Розпочинаємо ми сьогодні з Іллі Забарного, який не покидає наші ефіри буквально ані на день, адже в питанні його переходу до Парі Сен-Жермен з'явилися нові деталі. Отож, головною перепоною для Іллі на шляху до Парижу є його трансферна вартість. У той час, як Борнмут не хоче продавати гравця дешевше за сімдесят мільйонів, за даними Sky Sports, Пе Ес Же не готовий піднімати планку вище. За даними джерела, і Париж, і клуби з чемпіонату Англії, які також поглядають в сторону українця, проінформовані щодо його потенційної вартості. Британські журналісти, що спеціалізуються на переходах, схиляються до того, що команди все ж таки зійдуться приблизно на такій позначці сімдесят мільйонів євро, що врешті зробить Іллю найдорожчим вихідним трансфером Борнмуту. Він майже на п'ять мільйонів перевершить продаж Соланке у Тоттенгем. Водночас, для того, аби Іллю нічого не бентежило під час цього трансферу, за даними видання Goal крапка ком, французький клуб прийняв тверде рішення розпрощатися з росіянським воротарем Сафоновим. Це унеможливить певні конфлікти в колективі та ще й допоможе парижанам заробити певні гроші на резервному футболісті. Попри те, що є багато інформації різної, європейські ЗМІ сходяться на тому, що цю угоду сторони закриють і відбудеться це найближчими тижнями. Далі про чемпіонат України та про Суперкубок, адже президент У П Л Євген Дикий відверто прокоментував, чому клуби, власне, від Суперкубка відмовилися, а також розповів, чи є можливість зміни формату. Для початку до турніру, про який українські вболівальники вже стали забувати, це Суперкубок. За словами Дикого, оскільки цей турнір завжди був більшою мірою комерційним та виставковим, від нього вирішили принаймні на даний момент відмовитись. Клуби-учасники змагань, а це переважно Шахтар та Динамо, вирішили зосередитись на підготовці до Єврокубків, тож, за словами очільника У П Л, відродження турніру ми побачимо лише після того, як буде завершено бойові дії. У коментарі для «Взбірна» він сказав, що нині присутня ідея проводити Суперкубок в майбутньому в українських містах, які від бойових дій постраждали найбільше.
Думали і про те, аби проводити змагання за кордоном, втім сторони зійшлися на тому, що такий символічний турнір грати в іншій країні, окрім України, буде неправильно. Розповів чиновник також про потенційну зміну формату змагань в Україні. Останніми тижнями і місяцями багато вітчизняних журналістів активно розганяли тему можливої зміни структури У П Л. Втім, наразі це питання команди не піднімали і ніхто з пропозицією грати по-новому не звертався. За словами Дикого, враховуючи усю ситуацію з логістикою, календарем та іншими деталями, саме формат у шістнадцять команд, що грають в два кола, є оптимальним. А якою є ваша думка? Пишіть її у коментарях, чи хотіли б ви зміни формату. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Далі маємо для вас великий трансферний блок. Тут поговоримо про футболіста, який ще нещодавно подавав величезні надії, а зараз опиняється у регіональній лізі. Поговоримо ми про Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Олександра Зубкова, ну і про перший літній трансфер «Динамо». Давайте розпочнемо з найгарячішого, а саме з «Динамо». За даними азербайджанського видання «Спортінфо», футболіст, про якого в Україні говорили ще з минулого року, все ж таки опиниться у складі киян. Мова про Саліфу Сума. За даними джерела, український клуб ще у січні звернувся до Зіри з офіційною пропозицією, і лише зараз клуби досягли усіх деталей. Повідомляється, що сам футболіст мав пропозиції з Туреччини та Росії, але свій вибір зробив саме на користь киян. Водночас портал «Динамо Київ точка ю а» стверджує, що переговори між «Динамо» та «Зірою» все ще відкриті і тривають, і по рукам сторони не вдарили. Але пізніше у медіа вийшов азербайджанський журналіст Фуат Алекперов і заявив, що угоду врешті закрили. Чекаємо офіційного підтвердження та деталей контракту гравця. Колись він подавав величезні надії і навіть говорили про його виступи у національній збірній, але нині німецький нападник українського походження Ерік Шуранов підписав контракт з клубом регіональної ліги Баварії Швайнфурт. Про умови його контракту поки нічого не відомо, ми ж зауважимо, що останнім клубом Еріка був Маккабі Хайфа. Продовжує комплектувати склад Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. За повідомленням татотаке, новачок чемпіонату України націлений на центрального захисника та капітана Атлетико Мінейру Ю двадцять Ренана Сантану. двадцятирічний гравець отримав три офіційні пропозиції, на нього також претендують команди з Португалії та Угорщини, втім саме харківський колектив готовий вести найбільш активну боротьбу за цього виконавця. Ну і окрім того, офіційно оголосили вони про перехід Артема Шабанова. Контракт із тридцятитрирічним оборонцем підписали на рік з можливістю продовження ще на один. А за нову команду Артем буде грати під номером тридцять один.
Вже знає, ким замінити травмованого Івана Дібанго криворізький Кривбас. Оскільки їх лівий захисник пропустить ще майже половину сезону, потрібно думати, з ким у новий чемпіонат заходити. І майбутнім новачком для них, за свідченням татотаке, стане двадцятирічний хорват Анте Бекавач, який виступає за боснійський Посуш'є. До українського клубу він доєднається як вільний агент. Можуть порушити свої трансферні плани львівські Карпати. Як повідомляє Спорт точка ю а, кілька гравців, яких леви планували цього літа запросити до себе, не готові підписувати контракт через російську агресію. У зв'язку з тим, що переконати юних футболістів не вдасться, Карпати терміново змінюють вектор своїх трансферних поглядів на вітчизняний український ринок та будуть шукати підсилення серед клубів-учасників У П Л. У новому клубі вже цього літа може опинитися Олександр Зубков. Лише взимку, доєднавшись до Трабзонспора, він настільки яскраво заявив про себе, що, за даними турецьких ЗМІ, привернув до себе увагу клубів чемпіонатів рангом вище за турецький. Зауважимо, за половину сезону Олександр зіграв в Туреччині двадцять матчів, забив вісім голів та віддав три результативні передачі. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш сьогоднішній випуск, і якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок ще раз попросимо про підтримку нашого проекту. Зробити це можна шляхом підписки на канал, ну і до відео тисніть на вподобайку. Дякую, будьте на зв'язку і скоро побачимось.